Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги дорожню сумку. Це ідеальний вибір для активних чоловіків. Легкий та міцний матеріал забезпечує довговічність та водовідштовхувальні властивості, що робить сумку надійною для щоденного використання. Вона має компактний, але місткий дизайн з кількома відділеннями, які дозволяють зручно організовувати речі від телефону до документів та дрібних гаджетів. Сучасний стиль робить її модним аксесуаром для коледжу, прогулянок або поїздок. Зручний ремінь регулюється під будь-який зріст, а кросбоді кріплення додає свободу рухів. Ідеальна для тих, хто цінує комфорт, практичність та хоче виглядати стильно щодня. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сумку-месенджер. Це ідеальний аксесуар для сучасних чоловіків та підлітків. Вона поєднує функціональність та стиль, підходить для коледжу, повсякденних прогулянок та подорожей. Легка та міцна конструкція забезпечує довговічність та комфорт у використанні. Компактний дизайн із кількома відділеннями дозволяє зручно зберігати необхідні речі від смартфона до документів. Регульований ремінь надає ідеальну посадку, а носіння через плече додає зручності та свободу рухів. Ця сумка – практичний та модний вибір для тих, хто цінує комфорт та хоче підкреслити свою індивідуальність. Пропонуємо до вашої уваги містку сумку. Це ідеальний варіант для повсякденного використання. Виготовлена з водонепроникного нейлону, тому захищає речі від дощу та вологи, що робить її надійною у будь-яку погоду. Просторий основний відсік дозволяє зручно розмістити документи, гаджети, книги та інші необхідні речі. Регульований плечовий ремінь надає комфортне носіння, а додаткові ручки дозволяють використовувати сумку як шопер. Лаконічний дизайн та універсальний стиль підходять для роботи, навчання, прогулянок та шопінгу. Дана сумка – поєднання практичності, міцності та сучасного вигляду. Пропонуємо до вашої уваги сумку через плече. Ця стильна та функціональна сумка виконана в елегантному чорному кольорі. Виготовлена з водонепроникного нейлону, тому ідеально підходить для будь-яких погодних умов, захищаючи ваші речі від вологи. Легкий матеріал та компактний дизайн надають комфорт навіть при тривалому носінні.
Сумка має достатньо місця для повсякденних дрібниць, смартфона, гаманця, ключів та документів. Регульований ремінь дозволяє носити її як через плече, так і кросбоді, що додає зручності та свободи рухів. Мінімалістичний дизайн робить її універсальним аксесуаром для міста, подорожей та роботи. Пропонуємо до вашої уваги інструмент для демонтажу кліпс. Це незамінний помічник при ремонті фар, встановленні обшивок, панелей дверей, торпедо та інших елементів авто. Ці спеціальні плоскогубці для демонтажу кліпс дозволяють легко, швидко та без пошкоджень знімати пластикові кріплення, не залишаючи подряпин або тріщин. Ідеально підходить для роботи як з внутрішніми, так і зовнішніми деталями. Ергономічна ручка надає зручне та надійне захоплення під час роботи. Підходить для більшості моделей авто, мікроавтобусів та вантажівок. Компактний, легкий та міцний інструмент стане обов'язковим у наборі кожного автолюбителя, майстра або автомеханіка.